Хап, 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 хап! Стопик чигирап, стопик чигирап, хап, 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 хап! Стопик чигирап, стопик чигирап! Це Хап-союз, є, є! Представляю Юрчик та йому Гнець, Лекс,
Є, є, є! Хап-союз! Всі до сцени!
всіх святом!
Є! дев'яте травня святкуємо!
Поїхали, всі сюди, потягнемося!
Є! Є, є, є!
Йоу, йоу.
Музику, діджей!
Нарешті дочекалися.
А!
Не чую, не чую, не чую.
Є!
Де вона? Думай сьогодні.
Є!
Йоу.
Думай сьогодні!
Є.
Є!
Давно не гнавши від душі, чесно вам кажучи, бо що пишу про те, що відбувається в моєму житті. Останній рік не ахті, і я би дуже хотів викинути спогади із голови, які пережив, не заслужив, значить треба себе озадачить, старатись краще жити і писати про те, що бачиш, ловить за сраку удачу, а як іначе вижити у ці часи, скажи, будь ласка, мені, чуваче, хтось гірко плаче від болю, бо рідні втратив волю, а хтось на цвинтарі лежить не так давно під землею, хтось колискову співає для свого немовляти, і також плаче тільки з радості, ну що тут сказати, я часто чую питання, коли женюся вже я, і люди будуть чути у треках веселі слова. На жаль, на це запитання відповіді ще нема, лиш хочеться вірити в те, що це все не дарма. У кожного карма своя і своє життя, яке проходить швидко і назад нема вороття. Якщо ти хочеш змінити його, то думай сьогодні, що просто-напросто не потонути в цьому болоті. У кожного карма своя і своє життя, яке проходить швидко і назад нема вороття. Якщо ти хочеш змінити його, то думай сьогодні, що просто-напросто не потонути в цьому болоті. Це добрий пацани, якщо комусь він добрий, прийміть як привітання, а не прийом Стьопа. Я не хотів образить чи насолити душу всім тим, кого біда. Я просто повний в курсі. Тринадцята гадюка прийшла з кубами яду, вкусила з кишка, укус смертельно лярви, мінус одне життя, мінус один Камчатка. Мами рікою сльози, стала пустіша хата, такі розклад, ребята, хто у лайні по шию, рідко кого проходять сліди від язв на тілі. І я не помилюся, коли у цьому вірші назву пропащу ямою всіма це з наркодвіжем. Тихіше будь, синок, хорош туфту тут плавить, ти не здивуєш тих, хто це давно прохавав. Ви не святі далеко, Не хочем когось вчити, просто наводим приклад, так легко загубити. У кожного карма своя і своє життя, яке проходить швидко і назад нема вороття. Якщо ти хочеш змінити його, то думай сьогодні, що просто-напросто не потонути в цьому болоті. У кожного карма своя і своє життя, яке проходить швидко і назад нема вороття. Якщо ти хочеш змінити його, то думай сьогодні, що просто-напросто не потонути в цьому болоті.
На першому місці боляче дивитись на тих, хто відвертає писок та питається забрати свій незароблений кусок, посміхається в обличчя, називає ще братом, не замітить тоді, коли як тихо-тихо пролетить куля скрізь його візок, потихеньку буде їхати машина і тягне за собою візок. Люди йдуть з вінком, з вірою в руках, з хрестом. Друга та порода, яка побачить, обійде десятим берегом. Це все прокляне, тих і тих, та не кажи, вибирай ще насолить так, що крім біди не будеш бачити все це, після чого почувати будеш себе, як риба у воді пливе. А третю я причину точно розкажу та доведу, що люди ті, які не цінять ту мету, за копійку вдавляться і спалять хату свою.
У кожного карма своя і своє життя, яке проходить швидко і назад нема вороття. Якщо ти хочеш змінити його, то думай сьогодні, що просто-напросто не потонути в цьому болоті. У кожного карма своя і своє життя, яке проходить швидко і назад нема вороття. Якщо ти хочеш змінити його, то думай сьогодні, що просто-напросто не потонути в цьому болоті.
Не потонути в цьому, в цьому, в цьому болоті. В цьому болоті.
Думай, думай сьогодні.
Здолбунів, Камчатка в гостях!
Вітаємо!
Юрчик, хай йому грець, лицар захід!
Радик,
З дев'ятим травня.